Друзі, привіт всім. Я на річці. Знову пошукова рибалка. Бачу, вода почала ставати мутною. Це означає, що в горах дощі і топиться сніг. Мабуть, можна буде про річку забути на певний період часу, поки буде грязна вода. Жаль. Але я спробую тут певний період часу провести. Можливо, надибаю якусь рибу активну. Може, встигну, поки вона не дуже стала каламутною. Зараз поставлю двадцять один. Русло широке, недостатньо ваги йому. А хочеться кинути під той берег. <laughs> Як, як обично, риба де клює. З того боку. <laughs> Ну, типа, тут, де я, риби нема. <laughs> В тих корчах треба обережно нести спінінг. Я завжди несу його так, вершинкою вперед. А ще ми в таких місцях бажано взагалі його скласти і переносити ось так. Там класний перекат. Кинемо тут пару раз перед перекатом. Буває тут перед перекатами класні результати. Не завжди за перекатом. Попробувати мусим. Злазимо сюди. А ладно, дивіться, у другий упаду. Буде смішно. Блін. Глина під ногами може поїхати в будь-який момент. Та місцинка якась утоптана. Хтось тут пробує на донки ловити. По-любому.
О, такий друг з води стерчить. Там ще один є друг рибака. Ну їх хоч по крайній мірі видно. А тих, що не видно, скільки там друзів біля нього, які хочуть захопити наші приманки. Але ми спробуємо. А на той перекат я там не попаду. Там сильна течія, до нього дойти я не зможу. Я так собі прикинув, що ніяк. Ну ось, друзі, я біля переката. Ну сюди тут так не пройдеш. В ідеалі зайти на то каміння і там пробивати ту всю локацію. Но не сьогодні. От ми бачимо, як вода, коли піднімається, як воно все збирає і приносить, викидає на береги ріща, а і все те, що ми використовуємо в побуті, кидаємо де попало. Які є сліди. Собака. Хто там такий, не знаю. Но сліди відповідні. Тварина була немала. Можливо, хтось з псом собі просто